Наступна доповідь буде присвячена особливостям догляду за шкірою новонароджених з атопією та іншими захворюваннями шкіри. Я почну з колоїдних дітей. Це діти, які народжуються з щільною блискучою шкірою, схожою на пергамент. Я хочу сказати, що протягом війни в нас побільшало хворих з різними дітей, які народжуються з різними важкими генодерматозами, з важкими проявами. Я не знаю, чи можемо це пов'язати з прямою дією стресу і саме військового вторгнення. Я з Лідією Денисівною обговорювала колись, пам'ятаєте, це питання, чи можемо ми в атлас військової дерматовенерології включати цих дітей, які стали народжуватись важкими генодерматозами. Ну, по моїм спостереженням, значно частіше ми їх спостерігаємо. Я сьогодні покажу вам декілька таких прикладів. Колодійна мембрана зустрічається в гетерогенній групі шкірних захворювань, зазвичай спонтанно відпадає протягом другого-четвертого тижня життя. Немовлята піддаються ризику інфікування шкіри та гіпернатріємічної дегідратації внаслідок надмірної втрати вологи через порушений шкірний бар'єр. Уражених новонароджених поміщають в інкубатори з регуляцією вологості одразу після народження. І на сьогодні відсутні рекомендації, засновані на доказах. Однак більшість дослідників рекомендують тримати таких немовля в інкубаторі при вологості між 40-60%, доки колодієва мембрана не зніметься. Зараз я покажу вам наше спостереження разом з колегами. Щоб сприяти зміцненню зв'язку між дитиною і батьками при грудному вигодовуванні, дитину дозволяється забирати з інкубатора на короткі проміжки часу, починаючи з другого дня життя. Клінічне лікування включає щоденне купання, часте застосування м'якого засобу для пом'якшення шкіри – це білий вазелин. Кератолітичні засоби, такі як сечовина, не рекомендуються для немовлят, а препарати саліцилової кислоти протипоказані новонародженим з іхтіозом. Зверніть увагу, оскільки через шкірне смоктування може призвести це до системної токсичності. Необхідно ретельно контролювати електроліти сироватки, діурез, температуру, добову влагу, азот, креатинин. І для немовлят з ризиком розвитку функціональних порушень через колодієву мембрану можливо розглядати місцеве або системне застосування ретиноїдів, однак це потребує клінічного досвіду, впевненості в тому, що такі будуть поради вдалими. А це таке сумісне спостереження разом з командою лікарів дитячої обласної клінічної лікарні Кузнєцової Наталії Андреївни, сьогодні я її бачила, вона була, Посунько Артемом Івановичем, а це лікар з відділення комбустіології, вони доглядали цього немовля і протягом такого певного часу Я також мала можливість спостерігати та радитися стосовно цього немовля. Бачите, достатньо швидка динаміка. І ще один випадок. Це долучали мене до консультації для регіонального перинатального центру Харківського. Лікуючий лікар-неонатолог Комова, також дитина, бачите, з достатньо швидкою динамікою клінічною. Наступна нозологічна одиниця – епідермолітичний іхтіоз, який раніше називали епідермолітичний гіперкератоз, бульозна вроджена іхтіозіформна еритродермія. Це спадковий вроджений іхтіоз, спричинений дефектами кератинізації через мутації кератину 1 або 10, що характеризується утворенням пухирів та ерозій при народженні. А професор Калюжна Лідія Денисовна завжди нам наголошувала, що при встановленні інвалідності для цих хворих дуже важливо, щоб мама пригадала, чи були пухирі при народженні. Так, тому це є ключовим. Тут достатньо, ну, зрозуміло, що на сучасному етапі ми маємо вже можливості молекулярної діагностики, однак завжди постає питання, чи варто втрачати півквартири на те, щоб їх зробити, да? І ми можемо інколи клінічно такий діагноз все ж таки встановлювати, ну, за необхідності підтверджувати за гістологічним дослідженням, генетичним тестуванням. І є в нас така дитина, ну, можливо, декілька, просто одна в мене спостерігається постійно. А дитина з достатньо таким важким перебігом. Діагноз встановлено тут і підтверджено і клінічно, і гістологічно, і імуногістохімічно. А дитину, до речі, була спроба лікувати системними лікуванням ретиноїдами, однак вона відповіла погіршенням. А таке описано, далі Денисина. Коментар? Погіршенням відповів, да, це йому вже майже 3 роки, я спостерігаю, один раз вони були, мені здається, і в Києві, да, на консультації маму я направляла, бо така небайдужа мама, така дуже і досвідчена, і все. Однак на невеличку дозу системних ретиноїдів загострення. В літературі описано, що 15% загострюються такі діти на системні ретиноїди, з'явилися пухирі, і нічого не було більше робити, як дати малі дози кортикостероїдів системних на те, щоб хоч якось скерувати ту ситуацію. Характеризується поширеними ерозіями, ламкістю шкіри, тому догляд за шкірою новонародженого при епідермолітичному іхтіозі подібний до догляду шкіри при бульозному епідермолізі. Щоб уникнути пошкодження шкіри, пацієнтів треба обробляти лише тоді, коли це необхідно, а рукавички слід добре змащувати білим вазелином. До мінімуму зводиться застосування клеїв, а батьки дуже часто такі ідеї мають щось склеїти там. І рекомендуються щоденні ванни з подальшим рясним використанням пом'якшувальних засобів, пов'язок, що не прилипають.
Сольові ванни, вважаються, можуть мінімізувати дискомфорт при наявності значних ерозій шкіри. Однак це також без зайвого ентузіазму треба робити, щоб не було додаткового подразнення. А бульозний епідермоліз. Добре, що на сьогодні в країні в нас розвинута система кабінетів допомоги бульозного епідермоліза, які в великих містах є, і в Києві є такий центр, і в нас дуже активна така громадська організація в Україні, Дебра Україна, яку очолює мама одного з хворих на бульозний епідермоліз, важкого хворого з дистрофічною формою. І на сьогодні є можливість доступу до якоїсь гуманітарної допомоги, до міжнародних програм. Нагадаю, що бульозний епідермоліз належить до гетерогенної групи спадкових захворювань шкіри, для яких характерним є утворення пухирів і ламкість шкіри. Фенотипова експресія захворювання змінюється залежно від основної генетичної мутації. І нещодавно бульозний епідермоліз поділили на 4 основні підтипи. Простий бульозний епідермоліз, бульозний епідермоліз ділянок суглобів, дистрофічний бульозний епідермоліз та синдром Кіндлера. Діагноз підтипу встановлюється на основі клінічних даних. Ми завжди наголошуємо, що дерматовенерологія, вона низькотехнологічна, і це найсучасніше, що на сьогодні нам пропонує наука, всі методи дослідження, вточнення, верифікації діагнозу, вони мають вторинну значимість, вони є додатковими до клінічного діагнозу. І оцінки зразків індукованої біопсії пухирів за допомогою картування імунофлуоресцентного епітопу або електронної мікроскопії та генетичного тестування. Я в своїй практиці бачила багато випадків, коли батьки втрачали дуже великі суми коштів на те, щоб дообстежити дитину і підтвердити клінічний діагноз. Тому на сьогодні все ж таки треба дуже до таких призначень відноситися зважено, чи потрібні вони взагалі. Різні вікові групи спостерігаємо, і в нас також є така статистика по області, займається Наталя Андріївна такими хворими дітками. Надзвичайно важливим і складним є догляд за шкірою. Я б хотіла сьогодні наголосити всім колегам, що дуже важливо своєчасно все ж таки запідозрити та встановити діагноз. Тому що інколи бачиш дитину 5 років, 6, типова клінічна картина, і ніхто чомусь не думав про бульозний епідермоліз. Дитина там всюди має ті пухирі, де торкається, де йде, чи повзе, чи ще щось, і чомусь якось воно не завжди згадується своєчасно фахівцями. Тому тут найголовне своєчасно згадати та встановити діагноз. Загальні принципи обробки шкіри включають нанесення білої вазелінової мазі на рукавички перед обробкою пацієнта, піднімання замість ковзання пацієнта, уникнення Нанесення клею знов-таки і постільна білизна з перерозподілом тиску. А це дуже велика група таких страждаючих маленьких хворих. Немовлятам рекомендують регулярне купання, яке дуже важливим є для зниження ризику розвитку та приєднання вторинної інфекції. Ну і додавання солі до ванни, воно створює ізотонічну воду для ванни з нейтральним pH, зменшує біль, пов'язаний з купанням у пацієнтів з бульозним епідермолізом. Існує багато розроблених, спеціально створених перев'язувальних матеріалів, засобів, пов'язок, які накладаються на рани бульозного епідермоліза. Однак треба досвід, тобто спеціальні інструктажі. Добре, що зараз у нас є кабінети по країні даже, ну і центр бульозного епідермолізу, який опікується такими хворими. Є програма Міністерства охорони здоров'я, підтримка для громадської організації, тому певні кроки в цьому напряму все ж таки робляться. І на сьогодні дуже активно йдуть клінічні дослідження щодо таргетної терапії, і на сьогодні вже є засоби, які пройшли другу фазу клінічних досліджень, перейшли в третю фазу, і вже, здається, є один засіб, який погодила FDA, може, навіть наприкінці 23-го року, якщо я не помиляюся, для лікування бульозного епідермолізу. Ну, а ми продовжуємо призначати місцеві протизапальні засоби і вірний догляд за шкірою. І наступне, я хочу поговорити про більш рутинну проблему, яка щодня зустрічається в практиці кожного дерматовенеролога, це атопічний дерматит. На нього можна страждати і від народження, і в дитячому віці частіше набагато зустрічаються рецидиви та загострення хвороби. І я хочу нагадати, що на сьогодні наступні фактори визнані прогностично поганими для важкого перебігу. Це тривалий перебіг загострення від народження до 4 та більше років дитини з початком захворювання у ранньому дитинстві, наявність атопії у обох батьків, ну і тяжкий перебіг безперервний. Ну, як, наприклад, ми бачимо, що дитина ще мала, немовля, і вже достатньо такі критичні прояви, як у цієї маленької хворої з гіперімуноглобулін і емією. До речі, чомусь ми стали реєструвати дуже високі цифри при обстеженні. Я вже казала, що до війни я бачила найбільші цифри, там 2900, наприклад, там імуноглобулін І. А з початком вторгнення я стала бачити нерідко, ну, тобто там двічі на квартал, наприклад, 7800, 8700.
22 тисячі не бачила. Тобто скеровуємо, зрозуміло, до імунологів, алергологів і разом керуємо вже цих хворих, тому що ми розуміємо, що це стан, який потребує вже мультидисциплінарної уваги. А як довго може тривати атопічний дерматит у дітей молодшого віку? Я хочу звернути вашу увагу на цю діаграму, яка дуже чітко показує різні фенотипи. Наприклад, дуже ранній початок з наступною ремісією, дуже ранній початок без ремісії, ранній початок у дитинстві, у підлітковому. І зараз дуже активно наголошують на останніх конгресах, публікаціях на те, що майже 50% хворих, це таку цифру нам дає Спілберг, Джонатан Спілберг, який з групою своїх дослідників є одним з таких найбільш впливових в світі вчених, які займаються в Сполучених Штатах атопічним дерматитом. Він каже, що біля 50% може бути з початком у дорослому віці, тобто дуже пізній початок вони дають. Ну, це такі питання для нас трохи ще незвичні, дискутабельні, однак в останніх публікаціях постійно це згадується. До вашої уваги три цікавих дослідження щодо застосування емолієнтів у ранній період життя, що наразі відомо. Ну, було три такі дослідження за останні 3 роки: це BIP Trial, Prevent-Adult і STOP-AD, в яких вивчалися, наносилися на шкіру емолієнти, шкіра немовлят, да? І бачите, щоденна обробка всього тіла дитини, починаючи з віку 1 тиждень 2 місяці, призвела до зниження захворюваності на 30% у віці 12 місяців. Ще з такого цікавого повідомляється, що нанесення емолієнтів у віці до віку постійно перериває можливий розвиток атопічного маршу. Також є такі дослідження, тобто підвищує шанс на те, що атопічний марш не розвинеться. Тому не будемо недооцінювати важливість використання емолієнтів. І я хочу нагадати вам на добре відомий всім вам засіб, який всі використовують, Ліпікар АП+, для щоденного комплексного догляду для сухої шкіри, схильної до атопії. Згідно розробника, він може використовуватись з перших днів життя. Він призначений для очищення без пересушування і щоденного догляду та посилення захисного бар'єру шкіри. Маємо Ліпікар Синдета П+, м'який крем-гель для очищення шкіри, до складу якого входять м'які очищуючі компоненти масла каріте, запатентована молекула АПФ та ніацинамід, і він призначений для делікатного щоденного очищення дуже сухої шкіри.
може використовуватися для всієї родини. Ліпікар бальзам АП плюс М, ліпідвідновлювальний бальзам, також потрійної дії догляд, збалансовує, зменшує, попереджує, також з перших днів життя. Це дуже важливо. Зараз наші мами гарно вивчають всі ці етикетки, придивляються, а не призначив щось лікар не те. Ми завжди контролюємось <laughs> всіми членами родини, і тому це дуже важливо юридично бути захищеним. До складу входить унікальна технологія АП плюс М, масло каріте канолі, гліцерин, ніацинамід і термальна вода Ля Рош-Позей. І наприкінці доповіді я хочу показати вам декілька різних прикладів з практики дерматології новонароджених. Такий мастоцитоз, наприклад, псоріаз також чогось побільшало в нас. Все ж таки, я думаю, що те, що ми зараз працюємо в кризових умовах, це не перебільшення, це відображає нашу практику і збільшення важких дерматозів, в нетипових групах поява, скажімо, ускладнений перебіг. Це все підкреслює, бачили два кейси немовлят псоріазу, тримання пігменту, також чогось більше стало. Може, не знаю, зараз якось це все концентрується, однак є таке уявлення, що це все набагато частіше, ніж раніше ми бачимо. Нейрошкірний меланоз, отака аплазія кутіс. Також сумісне спостереження з Артемом Івановичем Посунько, це лікар нашої обласної клінічної дитячої лікарні. І аплазія кутіс також він мені повідомив, що набагато-набагато, і бачите, які великі ділянки, мультифокальна. Ну, принаймні раніше такого ми не бачили. Дякую вам за увагу. Вважаю, що це дуже важлива тема, дерматологія новонароджених, відповідальна. І займатися її треба, коли вистачає досвіду, а коли не вистачає, треба запрошувати на консиліуми досвідчених колег, щоб завжди приймати вірне рішення.